Яка гарна ялинка. Ну що, всім привіт! Ви готові? Сьогодні ми з вами граємо My Child Lebensborn і у нас наступає Різдво. Е, ви також чекали на цю подію, як і я, і Карін. Якщо так, тоді беремо чайочки, кофійочки, умощуємося зручніше, а я розпочинаю гру My Child Lebensborn, канал KyrDan Play. І з вами я, Наташа, подивіться, я навіть сьогодні трошечки причепурилася. Боже, моя дітка, як завжди, не дуже готова. А що таке? Щось вона не сильно щаслива. Я думала, вона зараз прям буде тут пригати від щастя, там типа ура, ура, Різдво, Різдво прийшло, а вона якась нещасна. М-м. Та в мене навіть планшет стояти не хоче від такого щастя. Прокидайся, Карін, Різдво прийшло. І Карін така, о, Різдво, Різдво. Привіт! Може, Різдво? Так. А ми зможемо відсвяткувати навіть без грошей? Ну чого ж без грошей? У мене є сто п'ятдесят п'ять монет. Не так-то це і мало. Звісно. А, так. О-ля-ля-ля-ля. Давайте, значить, спочатку поснідаємо, а потім вирішимо, що будемо робити. Гаразд. Гаразд, пішли їсти. Ходімо. Давайте дивитися, у мене є смачненька рибка. Було дуже смачно. Дивіться, як їй сподобалось. І давайте я їй дам ще один бутербродик. Ням-ням. Все, прекрасно. Ходімо, що будемо робити? Поки покидаємо трішечки м'ячик. Зовсім чуть-чуть. Потрібно дочекатися, коли буде якийсь діалог, тому що... Ой, а, тому що треба прикрасити наш дім. Знаю, у нас мало грошей, але чому вона весь час про ці гроші? Можна зробити прикраси з чогось, що знайдемо вдома. Ви отримали нові матеріали для створення предметів. Хай вона йде, я намалюю найгарнішу картину. Все, приходь до вітальні, коли закінчиш. Окей, вона пішла а, малювати, а я зараз... Це що, що таке? Колеги, ютубери вриваються. А, мою.
Це готувалка, а мені потрібно прикраси. О, ми зробили гірлянду. Це щось незрозуміле. Платічко зашите. Ну, я думаю, що все. Ходімо. Ура! Тепер у нас є паперові прикраси. Так, є паперові прикраси. Яка гарна ялинка. Особливо з моїм малюночком. Приготуємо особливі різдвяні страви. Здорово, це ж особлива різдвяна шинка. Смакота. А я не пам'ятаю, чи в мене там є шинка. У мене є риба. Ось це можливо. Ух ти! Нямі-нямі. Тепер можна і поїсти. Я хочу вже віддати тобі різдвяний подарунок. М. Спочатку вечеря і хороводи, а потім уже і подарунки. Давайте виберемо цю відповідь і спочатку все-таки підемо по вечерям. Гм, ну добре. Вона сьогодні стільки раз вечеряла, що... Ам-нам-нам-нам. Смакота. От би ми могли так їсти частіше. Ну, побачимо. Дякую за смачну їжу. Тепер ходімо водити хороводи навколо ялинки. Ми так гарно прикрасили ялинку. Було весело. Час дарити подарунки. Поглянь, що я для тебе зробила. А, яка краса! Дякую, рада, що тобі до вподоби. Це просто чудове Різдво. Ого, це мені обожнюю лисичок. Дякую, дякую, дякую. Це так здорово, а знаєш, лисички взагалі-то всеїдні. Покладу на найвідніше місце. Це найкраще Різдво в моєму житті. Скоро вже час лягати спати. Да, вже час лягати спатки. Лягай, серденько. Це був чудовий день. Най-найкращий.
Так. Угу. Чи піде спадки, так і не. Мені подобається проводити час разом з іншими, також буває весело. Ну, це ж прекрасно, що тобі подобається проводити час разом. Чому б і ні? Дуже важко зрозуміти, кому можна довіряти. Я думала, що в мене хороші друзі, але вони мене кинули, коли я перестала пригощати їх солодощами. Хоча б містер Берг до мене добре ставиться, може, йому можна довіряти. Тоді я буду довіряти лише тобі та йому. Ну, прекрасно. Почитаєш мою улюблену казку? Звісно. Ура, дякую. Іди лягай, засинай, засинай, серденько. Так, ходімо подивимося, що там у нас до альбому додано. М, яка гарна картинка. З мішкою, а що з мішкою? Вона ж у мене, дивіться, який подарунок стоїть в мене на столі. Прекрасно, все, закриваємо цей день. А, це було закінчення глави. Розділ пройдено. Ви та шістдесят три інші гравці розповіли Карін про її матір. Ви на п'ятдесят вісім відсотків інших гравців довірились новим друзям Карін. Ви та шістдесят три відсотки інших гравців довірилися містеру Бергу. Це в нас вже яка буде? Четверта глава, так? Привіт! І знову бруднючка. О, Боже. Лютий. Вже і новий рік пройшов. Привіт. Ходімо вмиватися. Чи купатися. Давай. Ти. Ой, який гарний малюнок. До фотоальбому додано новий запис. Чекай, дай за стіл. На тобі бутербродик. Дякую. Напевно, вона вже навколо школи стільки снігу, можна цілий день гратися. Це ж чудово. Діти маленька така, ходи. Все, доню, тобі пора в школу, а мені пора до роботи. Давайте подивимося, що... Все. Тут у мене зовсім мало грошей залишилося. Пішла на роботу, пішла заробляти гроші. Ну, за щось же ж потрібно. Я можу затриматися. Я затримаюся.
Так, дивимося. Чому ти повертаєшся так пізно? Я втомилася, ти моя лапочка. Лягай, почитаєш мені казку? Звісно. Чудово. Навіть не повечеряла. Ти моя дівочка. Все, виключаємо. Погнали в новий день. чотирнадцяте лютого, День Святого Валентину. Сьогодні так багато снігу, а ти така замарашка. Ну, лист прийшов. Газета. О, швидше за все, це прийшов. А мені ніхто не пише лист. Можливо, від бабушки і бабусі, і дідуся біологічних е, Карін. Може бути. Куди я тебе помию? Так, будеш в мене чистюлька. О, поїсти. Ну все. Різдво закінчилося. Добре. На ще бутербродика. Так. Я не хочу запізнюватися до школи. Ах ти, не захотіла зі мною погратися. Ну, добре. Я пішла на роботу. Дивіться, вже трошечки грошенят заробила. Дуже добре. Додому. Сьогодні ми не затримуємося. Давайте дивитися, як з такими новинами Карін повернулася додому. М-м-м. Щось мені все не подобається. Дурна школа і дурний сніг. Ненавижу їх, хоч би вони здохли. Ого! Гаразд. Ходімо, перевдягнемося. Ти моя лапочка. На тобі. Мені так холодно і боляче. Ході я тебе помию. А чому, бачите, за мене знов стусанів нахапалася? Мені вже трошки краще. Ходи, зайчик, я тобі її покормлю. Давай бутербродик. Ой, я її покормити не можу. Лягай. Ну що?
А, стіл, боже, перепрошую, тут стіл світиться. Ходімо дивитися, що там пишеться. Анна Фейлвік. Привіт, я Анна, сестра Сірі. Мені дуже шкода, що мої батьки не відповіли на вашого листа. Я вважаю, що вони чинять неправильно, коли відмовляють Карін у її праві дізнатися правду про свого батька. Його звали Гайнц Фляйшер, йому було дев'ятнадцять років, і він, схоже, дійсно любив Сірі. Привіт, Анно. Щиро дякую за вашу відповідь. Вона дуже багато для нас значить. Чи можу я попросити вас про ще одну послугу? Ви випадково не знаєте, де Гайнц жив у Німеччині? Прошу, допоможіть нам знайти його. Оце поворот, оце поворот. Цікаво, цікаво. Цікаво. Лягай. Можна я піду спати? Так, звичайно, зайчик мій. Лягай. На добраніч. Ходімо дивитися, що за запис. А, моє серце сповнене радості за тебе. Не забувай про цей вчинок. Він означає, що вона все ж таки піклується про тебе. Так, це ми читали. Твій батько. Ось нова, а, нова, нова записка. Запис новий. Як приємно нарешті дізнатися щось про твого батька. Тепер нам відомо, що він був звичайним солдатом, який щиро закохався в твою маму. Йому було дев'ятнадцять років. Твоїй тітці він теж подобався. Теж він, певно, був порядною, приємною молодою людиною. Будемо сподіватися, що твої бабуся та дідусь зможуть розповісти нам щось іще. У мене є одиниця часу, щоб щось приготувати поїсти? Ні, немає. Добре, на добраніч. Погнали в новий день. А от і я. Доброго ранку. Пупочка побита, побита страшне. Давайте з нею пограюся. Може, так я її підніму. Нас. Ну, чого ти, котенок? Нічого не хоче. Куди їсти? Ням-ням. Здається, я все зрозуміла. Що? Думаю, я зрозуміла, як їх надурити. Я буду хитрою, як лисичка. Вони не зможуть мене знову намочити.
М. Ой, тобі добре. Подобалася відповідь, я піду. Айда. Треба ще харчів купити. Так, а я на роботу. Знаю, мені о, їсти треба її зготувати. Мені вже страшно додому повертатися. Боже, що там на мене чекає? Ходімо дивитися всі разом. Хм, о, з поверненням додому. Не поняла. У мене вийшло, я їх надурила. Цього разу, коли вони до мене підійшли, я не втекла, як робила зазвичай. Вони подумали, що це вони мене спіймали, а мені навіть боляче не було. І навіть одяг майже сухий. Вони тебе спіймали? Вони мене завжди ловлять. Я не можу від них утекти, але можу надурити. Що ж ти зробила? Я закрила обличчя руками та прикинулась черепахою. Коли вони почали кидатися сніжками, я дуже міцно заплющила очі і навіть холодно не було. Щось не дуже весело. Можливо. Але краще вже так, ніж е, кожного разу від них бігати. Кормлю її смачненьким. Ну, то що ж робити, бідна дитина. Вічно щось не так. Тримай. Ням-ням-ням. А вона ще й не наїлася. Позіхає. Ну, ходи спати, ходи. Лягай. Побачимось завтра. Що, навіть казочки не попросить. Ні, гляньте, навіть казку не попросить. О, треба було піти приготувати їсти. От я, блін, валянок. Ну ладно, привіт. Привіт. Давай умивайся. Сідай, поїсиш. Сьогодні не треба йти на роботу. Ти йдеш... Е... Ой, ти до школи, ти йдеш на роботу? Так, усе добре. Інші діти штовхають мене в сніг. Мені неприємно.
Може, воно і краще. Не затримуйся на роботі. Все, іду знову на роботу. Погнала. Зараз затриматися. Ні, я пішла додому. Звільнять. Звільнять, напевно. Привіт, як пройшов день? Може, займемось чимось цікавим? Агов, ти сумуєш, може, погуляємо? Здорово! Ну, куди? Куди підемо? На озеро, в ліс. Буль? Ой. Буль? Ну, добре. Плюх. Плюх. Мені не дуже це подобається затія. Гойдалка. Вона не... Ой, не налякай, дивися, що. Вона була так близько. Давай зробимо сніговичка, уже пізно, нам слід повертатися. Зате ми весело провели час. Ну, весело провела час я. Хочу в своє ліжечко. Піду приготую поїсти. Забрало у мене одиницю часу. Ну що, виключаємо. Ще один деньочок. Подивимося, як будуть розвиватися події. Вже ранок. Ходім їсти. Ходім їсти. Тримай. Було дуже смачно, дякую. Сьогодні чудовий день. Може, погуляємо разом? Мені дещо треба тобі сказати, що? А, ми дещо дізналися про твого батька. Його звати Гайнц. Вони з твоєю мамою познайомилися, коли йому було дев'ятнадцять. Він дуже її любив. О. Мого тата звали Татка. Гай? Гайн? Яке дивне ім'я. Він любив мою маму. Та це добре.
Тільки не розповідай нікому. Я спробую дізнатися ще щось. Угу, добре. Ну що, йдемо гуляти? Чому не можна ще кудись піти погуляти? Давай спробуємо покататися. Цього можна щось приготувати. Основа хвої. Ну, нічого не хоче. А навіщо ми тоді йшли з тобою гуляти, якщо ти нічого не хочеш? Ну, давай м'ячика покидаємо. Мені дуже сподобалось весь день бути з тобою. Ну, нарешті хоч трішечки розвеселилася. Ом-ном-ном. Давай щось приготуємо. Все, виходимо звідси. Засинаю. Ходім спати, ходім. Брудна, правда, не помита. Можеш почитати мені казку? Звісно, чудово, дякую. Ну, чесно кажучи, знов такий день ні о чому. Проблеми ми не вирішили, нічого не дізналися. Так, давайте ще два дні. І, в принципі, продовжимо в наступному відео, окей? Бо я так зрозуміла, що кінець ще не скоро. Я прокинулася. Ще один лист. Ні, не лист, газета. Пошта прийшла. Я бачу, ходи спочатку помию тебе. Ходімо поїсиш. А тепер нам-нам треба йти. Гаразд. Ну, добре. Тоді ми пошту прочитаємо, коли повернемося о, зі школи. А я на роботу. Знов побита.
Я вже навіть не знаю, що робити. Діти знову мене ображали, вони мене штовхали та сміялися. А один із них взагалі такий був злий, він мене штовхнув головою в сніг і не відпускав, я майже задихалася. Задихнулася, це був жах. А потім з'явився містер Берг і врятував мене. Він на них закричав, і вони розбіглися. А я відразу побігла додому, я дуже злякалась. Я змерзла і промокла. Гаразд. Хочу в теплу ванну. Ходи, ходи. Знову будемо зараз клеїти їй тусани. Чому той задирака до мене причепився? Якби не вчитель, мені було дуже страшно. Добре, що вчитель допоміг. Так. Ходімо читати листи. У випуску спробуйте приготувати цю гарячу страву. Наріжте чотириста грам баранини маленькими шматочками, залийте їх водою і варіть протягом тридцяти хвилин. Додайте дрібні нарізані, м, дрібно нарізаний качан капусти, цибулю, моркву, цвітну капусту та пастернак, порізаний на кубики, і продовжуйте варити протягом години. Давайте з подрібненою петрушкою. Подавайте. Це все? М-да. Вже пізно, лягай. Все не прошу. Ні, можливо, завтра. Окей, добре, я піду, поки приготую її їсти. Все. Тепер можна спати. Не знаю. Щось мені не дуже добре. Знов захворіла. А, так. Я не боюся залишатися наодинці, я вже доросла. Все буде добре, йди на роботу. Мене відправила на роботу, сама залишається вдома. Зараз по класиці жанру має бути мені затриматися. А ні, боже, повезло. Повезло. Привіт. Я дуже довго спала, мені трохи краще. От би ще щось поїсти.
Гаразд. Ходи на кухню, сідай, будь ласка. Я тобі десь тут вкусняшку приготовила. Опа! Давай ще бутербродичок, добренько? Все, хрум-хрум. Будемо балакати? Чим хочеш зайнятися? Трішки м'яч покидаємо. Ну, ти будеш зі мною балакати? Що ти хочеш? Кашляє. Не, не надо кашляти, позіхає. Спатоньки, да? Читаєш мені казку перед сном? Звісно, це чудово, дякую. Ну що ж, ось ми з вами ще провели декілька днів в компанії Карін. Зустріли і відсвяткували Різдво. Можливо, це не найкраще Різдво в принципі, але воно було найкращим для Карін. Е, я намагаюся вибирати такі най-, найбільш добрі відповіді, але я бачу, що сюжет, в принципі, особо не розвивається, і я не знаю, як довго ми будемо з вами ще його грати, наскільки вистачить вашої уваги до цього ігри. Ось, тому, ну що, ми продовжуємо з Карін далі проживати цю історію. Ось, паралельно я буду грати інші ігри для того, щоб якось розбавляти контент. А вам дякую за те, що провели час зі мною, вподобаєчки і будьте в безпеці. До зустрічі, бувайте, пока-пока.